По факту. Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.
Вітаю всіх! Мене звати Вікторія Єрмолаєва. Ви слухаєте «По факту». Це спільний проєкт громадського радіо Текстів та СтопФейка, де ми викриваємо брехню росіян, але і не тільки. Отже, у нас попереду десь 24 хвилини дуже цікавої і дуже актуальної інформації про те, як російська пропаганда висвітлювала останні події, зокрема в Харкові і їхній терористичну атаку на «Епіцентр». Тож починаємо.
По факту.
Сьогодні з нами в студії кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Texty.org.ua Юлія Дукач. Привіт!
Привіт.
Юлія зібрала для нас дуже багато матеріалів, які стосуються атаки на Харків, яка відбулася цієї суботи. До речі, перед нашим етером, по факту, ми говорили із кореспонденткою Громадського радіо про ситуацію в місті, і сьогоднішня ніч теж не була спокійною, її доволі активно росіяни атакували. А загалом, що стосується атаки суботньої, близько 20 людей постраждалих внаслідок удару по «Епіцентру» і залишаються ще в лікарні станом на сьогоднішній день. Сьогодні у нас що? 30 травня. Загалом 54 людини вважаються пораненими, 19 людей загинули. Наразі зниклих безвісти немає. І ми будемо говорити сьогодні про ті наративи, які росіяни одразу ж, насправді, після цього терористичного акту запустили в мережу і в свої пропагандистські медіа. Тому що, ми не будемо обговорювати рівень ницості і цинізма, і загалом жорстокості запустити знаряди по «Епіцентру», де в суботу, звісно, є люди, де багато людей, знаючи, куди вони запускають його, і роблять цю атаку, потім прикриваючись тим, що ми не хотіли вбивати людей. Там, що там було? Військова техніка.
Звичайно.
Там десь між відділом зі стройматеріалами і фарбами, і світильниками.
І фарбами. Звичайно. Загалом можна сказати, що у Росії вже є усталена традиція реакції на терористичні свої атаки. Фактично, ще це почалось з Ретровіля, це так, кінець березня 22-го року, і станом на сьогодні вже більше 2 років у них є досвід моментальної реакції на свій тероризм. Є універсальні тези, які ми бачимо з разу в раз, ми кожного разу їх бачимо з кожної, від маленької до найбільших, найжахливіших терористичних атак.
Це перше, там були ЗСУ, та, і це те, що ми бачили там в ситуації з Ретровілем ще на початку повномасштабного вторгнення, і це, що ми бачимо зараз, що Епіцентр використовувався як база ЗСУ. А друге, це вже таке більш універсальне, що Росія туди не била, а це все ППО, це все там якісь реби, це все. Тобто Росія била би тільки по військових об'єктах, якби наші не намагались щось з цим зробити, то тоді би ніхто із цивільних не постраждав. Це такі дві абсолютно універсальні реакції, і ми їх бачимо дуже масовано, дуже багато в ситуації з Епіцентром. І насправді, оскільки ми знаємо, що як мінімум два удари було завдано по Епіцентру, то, відповідно, теза з ППО, вона видається одразу нібито абсурдною. Тобто, так збивали, так збивали, що аж двічі прилетіло. Та? <laughs> Це просто...
Угу.
Але, тим не менше, ми все одно бачимо там в пропагандистських телеграм-каналах, в чатах від ботів, ми бачимо ці повідомлення про те, що це все ж таки було, це натівська зброя, яка нібито мала би захищати Харків, насправді вбиває харків'ян.
Ага. А як вам, шановні слухачі і слухачки, теза після цього удару в соціальних мережах, що в Росії скорбят по погибшим харьковчанам, это наши русские люди? Ну, просто нема слів, от чесно скажу.
Ми якраз вчора з колегою Сергієм Міхальковим обговорювали це, що іноді повідомлення від російських пропагандистів, якщо там, ну, так закрити частину повідомлення, враження складається, що це українські повідомлення. Тобто там були такі тези про скорбь, про співчуття, про терористичну атаку навіть були фрази, але малось на увазі, що це терористична атака є результатом дій НАТО. Тобто, якщо ми закриваємо другу половину повідомлення, то складається враження, ніби це хтось із українців пише свої слова співчуття жертвам, загиблим та пораненим і всім родичам.
Угу.
А потім виявляється, що це все викручують, тому харків'яни, біжіть із Харкова, тому що хунта вас там і так далі.
Ну, це ж і є основною метою, так, залякати місцеве населення, показати, що в місті небезпечно, що була паніка, і на це націлені всі їхні терористичні атаки, які потім вони прикривають якимись абсурдними абсолютно поясненнями. Ну, не знаю, я була переконана, що одразу після цієї атаки вони почнуть виправдовуватися, що це або не вони взагалі, або якщо і вони, то вони знищували сили НАТО в Епіцентрі.
Ну, насправді, ось це знищення сил НАТО і знищення сил ЗСУ, це стало все ж таки Після того, як з'являється більше і більше інформації, більше кадрів, більше відео, то тезу з ППО вони все ж таки відмітають. Ну, тому що, вочевидь, вона занадто абсурдна і вона не спрацює. Натомість основною тезою, на яку вони тиснули, це була теза про так звані повторні детонації. А теза, що на відео нібито видно, як там повторно що зривається, якісь повторні вибухи, а ми розуміємо, да, епіцентр, лаки, фарби і все. Я насправді, мене жахає навіть самі наслідки цієї атаки, тому що насправді атака по будь-якому, навіть невеличкому магазині, ну, де є побутова хімія, призводять до дуже негарних і не тільки екологічних наслідків, а й наслідків банально ризику для здоров'я тих, хто живе навколо, тому що ми розуміємо, які викиди та сталися за результатами цієї терористичної атаки, і що всі фактично харків'яни так чи інакше були вражені тим, що якість повітря погіршилась. Ми, в принципі, рідко говоримо про це під час війни, тому що та екологія – це остання тема, здавалося б, яка нас турбує після нашого виживання. Але, тим не менше, ми розуміємо, що війна спричиняє неймовірно також погіршення якості повітря і як наслідок якості нашого здоров'я і нашого життя. Якщо забути про, в принципі, прямі наслідки війни вже.
Ну так.
Тому, власне, ось ці тези про повторну детонацію в епіцентрі її взяли як основну. І тому говорили, що в епіцентрі був склад боєприпасів. І найжахливіше, коли ти бачиш, як різні блогери, вони намагаються підтягувати якісь абсолютно абсурдні приклади як аргумент на користь цієї тези. Наприклад, я бачила тезу, що пожежники були в бронежилетах, тому що вони нібито бояться всіх повторних детонацій. Не тому, що Росія робить повторні удари, щоб вбивати, власне, ДСНСників, лікарів та волонтерів.
Так. Скільки вже таких випадків було, як тільки рятувальники приїжджають на місце якоїсь трагедії, вони б'ють туди повторно, знаючи, що нанесуть удар саме по медиках і ДСНС, і журналістах.
Так. І журналістах, так. І ми то це знаємо, але я не знаю, там для російської чи якоїсь умовної проросійської аудиторії, для кого пише цей блогер. Та фраза, що, ну, типу, що пожежники, з чого б це пожежники в бронежилетах? Тому що вони бояться нібито повторної детонації якоїсь, чи я не знаю.
Ну, та.
Та, ну, насправді дуже гірко шукати якусь іронію в результатах цих ударів. Тому, ну, в принципі, описувати ось ці коментарі терористів про свій тероризм, Це так трошечки гірко, особливо коли додаються якісь там особисті. Я сама з Харкова, я чудово знаю цей район, я з Салтівки, я, власне, біля цього епіцентру гуляла дуже багато, і я точно знаю, що там немає якихось там критих парковок чи чогось такого, де мала би бути техніка ЗСУ, хоча ми, в принципі, нам не треба переконуватись в цьому, ми і так знаємо. Але найжахливіше це коли бачиш, що вони самі підсвічують аргументи, які би мали грати проти них, а вони використовують нібито на свою користь, наприклад, аргумент, що вони завдали удару в суботу в день. Тобто в суботу в день, це між двома торгівельними центрами, Епіцентр, вони завдають туди удару, і це апріорі зрозуміло, що буде багато постраждалих, і вони беруть це як аргумент, що дивіться, це був удар в суботу в день, там мали би бути сотні загиблих, але там не було сотні загиблих, а це значить, що там були ЗСУ.
Це фантастична теза. Просто я сьогодні, скажу чесно, не маю що казати і що коментувати. Чому ми не росіяни і чому між нами величезна прірва? Для нас, як для українців, навіть одна жертва – це надзвичайно багато. Надзвичайно, неприпустимо багато. Ми цінуємо життя кожного і кожної, і захисників, і цивільних, і ми дійсно співчуваємо родинам, і ми кажемо, що це надзвичайно велике горе, 19 загиблих людей. Росіяни ж не цінують. Для них це розходний матеріал. Ні військових, ні цивільних. Вони рахують в кількості жертв і абсолютно цинічно заявляють, що якщо це не 20, 19 людей загинуло, а не 200, це значить, що ну не така вже і терористична атака. Значить, все ж таки стріляли по військових.
Так, і при цьому вони, от як це не жахливо, але ми бачимо, що ось десь те саме вони говорять тільки на свою аудиторію і навпаки віддзеркалюють. Тобто вони кажуть, що це Україна обстрілює цивільних, Росія не хоче смертей. І взагалі що Росія не б'є по торгівельним центрам, тому що у них там була ця трагедія з Крокусом, і вони досі її використовують як аргумент. Ось дивіться, що українці тільки нещодавно раділи від нашої трагедії в Крокусі, а тепер, бачите, вони страждають, бо в їхній торгівельний центр прилетіло.
Я хочу нагадати, що ви слухаєте «По факту», і ми сьогодні з Юлією Дукач говоримо у прямому етері. Ми говоримо про ситуацію в Харкові, про жахливий терористичний акт росіян по Епіцентру, де є, на жаль, загиблі, є поранені. І про брехню росіян, яку вони розповсюджують, я бачила доволі великий попит в пошуковику і на Ютубі теж запитів на цю інформацію, тому що ці наративи, про які ми зараз поговорили, в наших телеграмах теж з'явились. На жаль.
Тут, до речі, варто відмітити, ми аналізуємо, не тільки дивимося, що конкретно пишуть, а ми намагаємось також брати великі масиви даних. Ми щотижня аналізуємо десятки тисяч російських новин, дивимось, про що писали найбільше. І так само з «Епіцентром», дякуючи партнерам нашого проєкту «Телезіп», які дають базу даних російських телеграм-каналів, ми подивилися, що вони писали якраз про «Епіцентр», про Харків, про тези про самообстріл, який вони теж використовували в ситуації з «Епіцентром». І ми побачили дуже важливий аспект, на якому я б хотіла наголосити, це те, що в телеграмах працюють активно російські боти, і в тих каналах, де є відкриті коментарі, там штампуються однакові коментарі. І фактично навіть не тільки в російських телеграм-каналах можна побачити одні й ті самі тези, а ми відкриваємо будь-який там харківський телеграм-канал, інформаційний, анонімний, в якому є відкриті коментарі, і ми бачимо, що в тих коментарях дуже багато російських ботів і російських вкидів. Наприклад, тобто, причому масштаби такі, що тільки в цій базі, які от завантажені були, ми побачили там більше 50 ідентичних повідомлень про що там довго що-то детонірувало, як вони писали. Та? І вони нібито намагаються звернути увагу українців, що щось не так, нам щось не договорюють. Більше 40 була публікацій про те, що в «Епіцентрі» одразу з'явились французькі медіа. І це було теж так натяк на те, що це була подстава, що це було там, що Україна намагалась зробити другу Бучу, але не вийшло. А потім вони роблять скріни цих коментарів, та вони вкидають тези про те, що в Харкові досі немає ППО, хоча ну, вже можна, напевно, не пояснювати спростування цієї тези і чому з цим дійсно складно захищати Харків в повітряному просторі. І вони це все закидають, розкручують через російських ботів або через людей, які повірили в цю тезу і теж починають емоційно дописувати в коментарях, вони це скрінять і дивіться, ось, типу, канал постить відео з Зеленським, а в коментарях харків'яни обурюються фашистській хунті, яка не охороняє Харків, а навпаки вбиває харків'ян через те, що там ЗСУ на кордоні з Росією, протидіють наступу. Але сам факт, що звертаю увагу, що не варто ходити в коментарі в телеграм-каналах. В принципі, не варто читати анонімні телеграм-канали, ну, але це вже окрема <laughs> історія. Але в коментарях дуже активні російські боти, російські кампанії. У росіян так само, як і українців, є інфовійська. У них є телеграм-канали, де вони розповідають, куди йти і що писати. І коли ми якраз бачимо ті тези, які ми обговорюємо, ось що четверга і з Оленою Чурановою в понеділок, більшість цих тез ми бачимо в цих російських кібервійськах, де абсолютно реальних юзерів просять іти і десь скаржитись на канали, щоб їх забанили платформи, або писати ось ці тези про де харківське ППО, Чи дивіться, там повторно щось вибухало, або що ці всі жертви – це вина НАТО, а не вина Росії. І тому просто раджу, та іноді хочеться ось цієї якоїсь живої дискусії, а не просто інформацію почерпнути, але майте на увазі, що це не жива дискусія. І ми вже давно плануємо <laughs> зробити дослідження, якось спробувати виявити саме ботів і подивитись взагалі, який відсоток всіх повідомлень в таких чатах, ну, за який відсоток відповідають ось ці неаутентична поведінка, тобто якісь боти, автоматизовані акаунти, за якими не стоять люди. І я підозрюю, що там буде дуже високий відсоток.
І під деякі відео на Ютубі Громадського радіо можна сходити, там теж цікаво. Кібервійська ведуть інколи неочікувану війну. От просто наведу приклад, ми опублікували радіофільм «Зустрінемось на драмі» на Ютубі, і це про Маріупольський драмтеатр, про цю трагедію, яка сталася в місті, коли авіабомбу скинули росіяни на драмтеатр, там було багато загиблих людей. І хотіли просувати через рекламу на Ютубі цей радіофільм, і боти нас закидали скаргами. Ютуб написав, що ми не будемо просувати за рекламу ваш радіофільм, тому що ви, увага, не маєте права продавати квитки в театр. Ну, це те, що ми просто не очікували, але росіяни підступні, і вони досягають цього, на жаль. І нагадую, що ви теж можете долучатись до нашої дискусії 0800 30 40 33, телефон прямого етеру, і пишіть нам на Viber 067 67 404 76. Сьогодні з нами в студії кандидатка соціологічних наук, керівниця відділу дослідження дезінформації в Texty.org.ua Юлія Дукач. Ви слухаєте «По факту».
По факту.
Отже, рухаємося далі. Насправді, не тільки «Епіцентр» був так під прицілом дезінформаційних повідомлень росіян, і фактчекери кажуть і фіксують і інші теми, які були активні останніми днями, останніми тижнями. До прикладу, це антиукраїнські інформаційні кампанії про підрив мобілізаційної кампанії в Україні.
Ну, тут дійсно це було доволі очікувано. Та Росія давно працює на темі мобілізації в Україні. Росія давно працює на будь-якій темі, яка викликає наші емоції, корупція, мобілізація – одні з топових. Але тут у нас склалось, що одразу декілька тем спричинили такий прям бум в російських новинах. Наприклад, за минулий тиждень ми моніторимо російський новинний простір, і ми нарахували щонайменше 29 тисяч новин, там 29 800, тобто майже 30 тисяч новин, в яких хоча б в одному абзаці згадали про те, що Україна не здатна перемогти Росію, і в основному це було через призму трьох основних тем. Перша тема – це мобілізація, ну, тому що 18 травня вступив в силу закон про мобілізацію, і це очікувано, що зараз вони наганяють фейкових юристів, які розповідають українцям фактично те саме, що відбувалось на початку повномасштабного вторгнення в Росії, коли російські так звані ліберальні опозиційні медіа поширювали тези про те, що не мобілізуйтесь в російську армію, краще сидіти у в'язниці, ніж бути загарбником. І зараз ми бачимо абсолютно дзеркальні тези Росії про те, що не йдіть в українську армію, <laughs> та краще відсидіти у в'язниці, і починають і аргументують це якимись фейковими юристами, які насправді не знаються на українському законодавстві, але дуже активно через там і новини, і TikTok, і Telegram розповідають, що нібито з цим новим законопроєктом навіть відповідальність, ну, навіть легше не воювати чи щось на кшталт. Я не буду це коментувати ніяк, я не є юристкою, я не знаю в законопроєктах, але я точно знаю, що росіяни брешуть, тому, власне, не вірю їм від самого початку. Тобто перша теза – це підрив мобілізації, друга теза – це легітимність Зеленського, знову ж таки, кінець травня, де 5 років пройшло, і ми то знаємо, що президентські вибори неможливі в Україні з об'єктивних причин, але Росія дуже активізувалась по всіх напрямках вкидати нелегітимність Зеленського.
Угу.
І виходить, що ось мобілізація плюс Зеленський, і тут виходить ще й та подія, коли 22 травня Маргарита Симоньян виходить і каже, що ось дивіться, Україна відмовляється робити обмін полоненими. І зважаючи, тут, мені здається, навіть просто знаючи про, пам'ятаючи про теракт в Оленівці, цього вже достатньо, щоб навіть без якоїсь там перевірки зрозуміти, хто насправді проти обміну полоненими. І зараз є думка, що, власне, Росія робить все, щоб не робити цей обмін, щоб вкидати, що це нібито Україна винна, Україна не хоче обмінювати своїх людей, особливо напередодні саміту миру.
Саміту миру. До речі, про те, що Зеленський нелегітимний президент тепер в картині хворій світу росіян. Ми багато говорили у попередньому випуску по факту. Я запрошую наших слухачів і на наш сайт громадське.радіо, і на наші подкаст-платформи, де можна переслухати наші попередні випуски. Там дійсно цікаво, бо вони ще й цього Януковича там дістали, боже. Ну, не факт, що він там був, але спробували знову розіграти карту легітимного президента на фоні нашого нелегітимного.
Легітимний.
Ну, словом, там абсурд. А от щодо того, як росіяни хочуть дискредитувати нашу мобілізацію, от буквально сьогодні, так, я розумію, з'явилася інформація від Начальника прес-центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня Дмитро Плетенчук написав, що росіяни знімають серію фейкових відео задля дискредитації українських військових. Це відбувається на окупованих територіях. Окуповані території як декорації ворог обрав саме для того, щоб вони відповідали українським реаліям. Відео будуть спрямовані проти військових, в першу чергу військових ТЦК, і готується ціла серія, де ці актори будуть поводитися максимально неадекватно в різних ситуаціях, в закладах, вживати спиртні напої і тому подібні негативні речі робити, сказав речник в ефірі телемарафону. Росія не припиняє інформаційні операції проти України, це буде одна з цих операцій. От так, до такого ще треба готуватися.
Та. І ми бачимо, що ось ці постановки, це, в принципі, ми регулярно з ними зіштовхуємось. І ось тут просто варто пам'ятати, що Росія використовує всі можливі способи, тобто вони беруть реальні відео, накладають свою аудіодоріжку, вони генерують відео чи фотографії, дискредитують, вони роблять постановочні <laughs> відео та, знову ж таки, використовують їх, і вони беруть реальні відео, реальні ситуації і їх масштабують, тому що ми розуміємо, що у нас не якесь суперідеальне суспільство без реальних проблем, без реальних якихось кейсів, ну, я не знаю, <laughs> та порушення законодавства, в тому числі з боку представників ТЦК. І тому, власне, ми бачимо, що і вони і масштабують реальні проблеми, але їх, звичайно, їм недостатньо, і тому починають генерувати контент, який імітує та ось подібні проблеми. Або навіть, власне, зараз ми бачимо, що все більше і більше міжнародних платформ глобальних створюють вже можливість генерувати відео за допомогою штучного інтелекту. Я підозрюю, вже через рік ми матимемо ще цю проблему ще більш масштабно, це генеровані якісь відео, і хоч більшість серйозних технологічних гігантів, вони перешкоджають можливості генерувати щось пов'язане з війною чи насильством, але Росія і Китай, вони також працюють в цьому напрямку на створення власних моделей, і ми бачитимемо, що не тільки вже актори, не тільки вже декорації та окупованих територій. І тут насправді ми можемо тільки подякувати тим людям, які залишаються на окупованих територіях і дають нам цю інформацію, тобто повідомляють про такі кейси, ризикуючи, ми розуміємо, що абсолютно своїм життям. Але в майбутньому, скоріше за все, все менше і менше людей треба буде, щоб масштабувати подібний контент, і все більше і більше це робитимуть в Москві, в офісах російської пропаганди.
Будь ласка, якщо десь побачите в мережі чергове відео, як нібито представники, нібито ТЦК, нібито п'ють горілку, чи ще щось таке, пригадайте цей етер і наші слова, це може бути і, скоріш за все, буде вкидом росіян. Перевірити, а потім тільки ділитись. Я вас дуже прошу. Якщо щось викликає у вас сильні емоції, обурення, чи то навіть радості, чи ще чогось, то, скоріш за все, вами маніпулюють. Ось така тактика і стратегія росіян. І я дякую за цю розмову Юлії Дукач, кандидатці соціологічних наук, керівниці відділу дослідження дезінформації в Texty.org.ua. Закликаю переслуховувати, перечитувати наші попередні випуски на сайті Громадського радіо та на подкаст-платформах, що у нашому додатку можете це робити, скачуйте собі на телефони і будьте завжди на зв'язочку із Громадським радіо. Мене ж звати Вікторія Єрмолаєва. Повернемося до етеру. Будь ласка, не перемикайте хвилю, слухайте та думайте.
Викриваємо брехню на Громадському радіо. По факту.